Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Добрі справи не залишаються непоміченими і сяють маяком для тих, хто чекає допомоги. У ці важкі часи, коли все більше і більше людей потребують турботи та фінансової підтримки, стає важко знайти людей, які можуть визнати проблеми інших людей своїми. І як чудово, що такі люди є. Завдяки відділу інвестицій та економіки комунальний заклад Центр соціальної допомоги отримав гуманітарну допомогу у вигляді підгузків для одиноких людей похилого віку Глинянської громади, які отримують соціальні послуги з Глинянської громади. Керівництво Глинянської міської ради та колектив комунального закладу Центр соціальної допомоги щиро дякують громадській організації Товариство Червоного Хреста України у Львівській області за благодійну підтримку, допомогу, розуміння і щире серце. Дякуємо за милосердя та чуйне ставлення до людей, які потребують допомоги. Уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. Підняття тарифів під час війни – це злочин проти українців. Від першого червня єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Відповідне рішення прийняв уряд прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Новий тариф діятиме з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до кінця квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто менше року. Також відбулися зміни і в індивідуальних та колективних побутових споживачів, які проживають у житлових будинках, у тому числі в житлових будинках готельного типу і квартирах, обладнаних електроопалювальними установками. До ухвалення рішення обговорювались різні сценарії перегляду тарифу на електрику. Зокрема, Міністерство енергетики пропонувало застосувати диференційований підхід, коли вартість електрики залежатиме від обсягу споживання. Наприклад, за умови споживання до ста кіловат за годину на місяць вартість повинна була залишитись незмінною – дві гривні шістдесят чотири копійки. Якщо споживання перевищує сто кіловат за годину, ціна мала зрости до чотири гривні вісімдесят копійок за кожну кіловат-годину, починаючи з першої. Нагадаємо, раніше у Верховній Раді України прийняли мораторій на зростання комунальних тарифів під час війни. Важлива інформація щодо надання роботодавцям компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю. Згідно з урядовою ініціативою, роботодавець, який забезпечує роботою особою першої групи інвалідності та під її потреби облаштовує робоче місце, може отримати грошову компенсацію у сумі, що не перебільшує сто шість з половиною тисяч гривень.
А за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю другої групи повертаються кошти у розмірі до сімдесяти однієї тисячі гривень. У Золочівській міській територіальній громаді буде створено сучасний реабілітаційний центр для ветеранів. З цією ініціативою до Золочівської міської ради звернулись представники Української греко-католицької церкви. Тож після чергового засідання сесії депутати прийняли рішення передати в оренду на сорок дев'ять років земельну ділянку для будівництва реабілітаційного центру для військових релігійній спільноті монастиря Чесного Хреста Святого Дем'яна, орден Францисків, що у Золочеві. Міський голова Золочева Ігор Гриньків особисто передав рішення сесії настоятелю монастиря отцю Яну. А тим часом Поморянське відокремлене відділення Галицького агротехнічного коледжу продовжує допомагати Збройним силам України та наближати нашу перемогу. Пільги за кредитом для військових. Що треба знати про свої права і обов'язки. Військові мають право на пільги за кредитними зобов'язаннями. Вони стосуються звільнення від сплати відсотків, а також штрафів чи пені за несвоєчасну сплату платежів за кредитом. Але буває, що відсотки продовжують нараховувати, а згодом військовий отримає судовий позов про стягнення боргу. Розповідаємо, чому так відбувається і що робити у таких випадках. На які кредитні пільги мають право військові і скільки вони діють. На період дії особливого періоду військовослужбовці, а також їхні дружини чи чоловіки мають право на звільнення від сплати відсотків та користування кредитом, а також штрафів чи пені за несвоєчасну сплату платежів за кредитом. Ці пільги стосуються не лише банків, але й небанківських фінансових установ, у тому числі кредитних спілок, ломбардів та інших юридичних і фізичних осіб, які надають фінансові послуги. Але сам борг, тобто кредит, платити потрібно, тут пільг немає. Чи поширюються ці пільги на всі кредитні зобов'язання? Ні, ця норма не поширюється на кредитні договори щодо придбання автомобілів і житла, майна, яке віднесене чи буде віднесене до об'єктів житлового фонду, тобто будинку, квартири, майбутнього об'єкта нерухомості, об'єкта незавершеного житлового будівництва, майнових прав на них. Як скористатися пільгами та які документи надати? Письмово повідомити кредиторця про проходження служби та надати документи, що підтверджують це. Для військовослужбовців це військовий квиток, у якому в відповідних розділах здійснюються службові відмітки або довідку про призов військовозобов'язаного на військову службу. Для резервістів це витяг із наказу або довідку про зарахування до списку військової частини. Такі документи можуть отримати родичі військовозобов'язаних та резервістів для пред'явлення їх за місцем вимоги. Як діяти, якщо банк чи фінансова установа не задовольнила заяву? У цьому випадку варто звернутися з письмовою скаргою до керівництва фінансової установи або відразу до Національного банку України. ен бе у може перевірити фінансову установу та усунути порушення. Допомогу із написання скарг усі військові можуть отримати від системи безоплатної правничої допомоги. Що робити, якщо отримали судовий позов від фінустанови?
Військовослужбовці, що отримали судовий позов від фінустанови, можуть подати відзив на нього, в якому потрібно зауважити, що є військовослужбовцями, та додати документи, які це підтверджують. Ветеранам війни допомога зі зверненнями до суду, наприклад, складання відзиву, представництво інтересів у суді надається безкоштовно на підставі статті чотирнадцять Закону України про безоплатну правничу допомогу. Військовослужбовці без статусу У Б Д, а також дружина або чоловік військовослужбовця чи військовослужбовиці можуть звернутися до системи безоплатної правничої допомоги по консультації або роз'яснення, допомогу у складанні документів, скарг і заяв, крім документів для звернення до суду. Однак, якщо вони мають також статус переселенця, В П О або інший з передбачених статтею чотирнадцять Закону України про безоплатну правничу допомогу, то можуть отримати допомогу зі зверненнями до суду на підставі цього статусу. Як працює електронний кабінет постраждалого та для кого доступні послуги? Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про початок роботи електронного кабінету постраждалого на сайті Ем Ве Ес України. Отож, як знайти кабінет у пошуковій системі? Що потрібно для авторизації? Як подати звернення про необхідність соціальної допомоги? Дивіться все це у наступному відео. У разі виникнення будь-яких питань ви можете звернутися на гарячу лінію Ем Ве Ес за номером п'ятнадцять тридцять шість.
Електронний кабінет постраждалого створений для забезпечення електронного обліку інформації щодо правового і соціального захисту військовослужбовців, рятувальників та поліцейських, які загинули, зникли безвісти, перебувають або звільнені з полону, отримали поранення внаслідок збройної агресії Росії, а також членів їхніх сімей. Він розміщений на сайті Єдиного вікна для громадян. Посилання на єдине вікно можна знайти на офіційному веб-порталі Ем Ве Ес України або ввести пошуковий запит «Єдине вікно для громадян». Авторизуватися у єдиному вікні для громадян можна будь-яким зручним для вас способом – за допомогою електронного підпису, Банк ай ді, Дія підпису. Після входу в особистий кабінет вам буде доступний перелік послуг, які надає Міністерство внутрішніх справ України, зокрема соціальний захист працівників системи Ем Ве Ес. Перейдіть до сервісу. Якщо ваших даних немає у базі, зверніться на гарячу лінію Ем Ве Ес п'ятнадцять тридцять шість. Якщо ваші дані є у базі, після переходу до вікна «Соціальний захист працівників системи Ем Ве Ес» ви побачите вашу історію та деталі запитів. Щоб створити запит, необхідно зазначити спосіб зворотнього зв'язку із вами, а також суть вашого звернення. У разі коректного введення даних ви побачите таке повідомлення. Фахівець, який розглядатиме звернення, зв'яжеться із вами упродовж п'яти робочих днів.
Після надсилання запиту ви можете переглядати, на якому етапі він перебуває, надійшов, у роботі або закритий. Завершити роботу над запитом фахівець зможе після того, як поспілкувався із заявником і вирішив питання.
Отож бажаємо усім благополуччя, процвітання і успіхів. Слава Україні! Героям слава!